Привіт, дівчатка і хлопчики теж. Записую на YouTube. Ми знову в подорожі, їдемо на свята до моєго коханого цуречки, це значить дочки. О, нас запросили. Я вам покажу, ми їдемо на море. Я ніколи ще не була зимою на морі, то для мене це новий опит, якби то не звучало, але мені дуже інтересно. Але хочу поговорити от про те, що сьогодні двадцять третє число дванадцятого місяця двадцять третього року. І це не просто так, тому що ми знаємо, що лічби, цифри, вони для нас важливі і вони будують наше життя. І от якщо ви хочете запланувати щось на слідуючий рік, на двадцять четвертий, то сьогодні якраз той день, коли треба планувати, загадувати бажання, писати цілі, постановки, чого ви хочете добитися. І якщо вам, може, цікава тема бізнесу, то можете поспостерігати за моїми сторіночками. У нас розвивається клуб подорожей Інкрузис, який дає можливість будувати бізнес, шукати своїх партнерів, однодумців, з якими йти вперед і подорожувати, і бачити світ з іншої сторони, тому що зараз всі хочуть подорожувати, всі хочуть їхати кудись, щось бачити. А круїзний клуб дозволяє вам побачити світ не зі сторони берега, а зі сторони моря. Це теж другий напрямок. І будувати бізнес з такими людьми, які вам цікаві, які похожі на вас, які теж чогось хочуть добитися, вони люблять вчитися, люблять знайомитися, спілкуватися. І клуб дає можливість. І я висвітлюю на своїй сторіночці наші зустрічі, тож можете побачити. І якщо вас зацікавило, прошу писати мені, я всім відповім. Дякую, щасливих свят!